Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас відео розпаковок, сьогодні у нас відео посилок, день посилок, день подарунків і приємних сюрпризів. Дивіться, друзі. Сьогодні був на новій пошті і забрав три отаких чудових коробки від трьох різних людей, від моїх друзів, від моїх підписників, від колег по цеху, так би мовити, це акваріумісти і аквазалежні від цього чудового хобі. І давайте разом з вами я вам проведу легесеньку розпаковку. Подивимося, що тут нам прислали. З вами разом почитаємо, позаглядаємо. Давайте почнемо, напевно, з цієї посилки. Із середньої, тому що тут живий товар, і який потребує негайного розпаковування і переведення. Це я вже наперед забіг. Ну давайте. У нас, як завжди, наш помагатор. Ця посилочка прийшла від мого під... товариша, від мого підписника Богдана Гаврилюка із міста Радивилів, це Рівненська область. Ми з ним спілкуємося через Viber. Він мені чудові коментарі завжди пише під відео. І от так з ним пороз... ну, роз... розбалакалися. І я дізнався, що в нього є вдома, він тримає свій інтернет, не інтернет, просто магазин продаж, продажів акваріумних рибок, а також креветки. І от ми з ним збалакали, що кажу, я хочу, ну, у мене червона Red Fire, я, на жаль, не, ну як на жаль, це все гарно. Нам вдалося реалізувати за сезон дуже багато цих Red Fire, в місцеві магазини відсилав, я продавав підписникам і просто там незнайомим людям. Ну, ми собі залишили е, там до десятка маточної поголів'я, так би мовити. І збалакали за те, що хотілося підмішати кров, щоб зробити, ну, ще більш яскравішу породу цих редфайрів. А також у Богдана є е, порода Blue Dream. У мене такої креветки ніколи не було, хоча завжди хотілося завести. І от він каже, що декілька штук він може... Блін, ніж щось не дуже гарно ріже. Що декілька штук і тих, і тих він може нам прислати для розведення.
А ну. Вибачайте за зайвий шорох, як то шум. Гарно запаковано. Скотчу не пожалів Богданчик. Молодець. Дякую тобі величезне. Красава. Так, що ми бачимо? Термобокс. Все по красоті, все красиво, все чітко підігнане по ящику. Тут, блін, навіть і не, не, не той. Щоб акуратненько не пошкодити термобокс, ми його так ножичком зараз підважимо. Оп. Термобокс. Я вже бачу через пупирку оцю, що всі, ну, є живі, сто відсотків тут є живі креветки, тому що видно, що шевеляться. Ще плюс пупирка, ще плюс, дивіться. Все чітко, все красиво, все як книжка пише. Такий матеріал, термобоксик, все гарно, все по, по красоті. І давайте достаємо пляшки з нашими креветками. Вам видно, повинно бути видно. Це у нас порода Blue Dream. А ну, може, так краще буде. О, зі спалахом. Дивіться, тут багато. Більше десяти штук. Ми їх будемо тримати окремо, в окремому акваріумі. У нас є для цього все. У нас є акваріум, у нас є зовнішній фільтр, який ми можемо підключити. І ну, так, водичка така, ну, бачите, вже трошки іспарена є. Ну, як то кажуть, охолола трохи. Видно вам, ні? О, бігають, бігають. Равлики наші. Не равлики, рачки. <laughs> Все добре. Цей варіант у нас креветок. Все добре, все доїхало. Зараз ми їх хай опустимо в акваріум. Наш хай трошки е, поступово температура води зрівнюється з, з акваріумною, а потім будемо переводити на воду і запускати. В наступній пляшці, що у нас тут? А? Так, тут у нас червоні креветки. А ну, видно вам чи ні? Червоні. Ну тут є такі, ну я, це вони, напевно, втратили свій окрас при транспортуванні. Стресують, правильно так сказати. Нічого, вони б трошки А вони їх отут ось гарно, дивіться, зараз подивимось. Вони в одній кучці тут зосередились. Тут так, знаєте, як мікс, типа. Да, вони тут, по-моєму, і жовті є, є червоні. Блін, бачите, погано, що вода, бутилка запотіла. Ну нічого, ми їх випустимо. Вони адаптуються і буде все добре. Є друга посилка. Ого, а це що ще за подгони? Ми так не домовлялись, друзі мої. Богдан, ну це ти даєш. Ух ти, йо-моє. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, нам ще Богдан бонусом. Я й не, ми навіть це не, не, не обговорювали. Бонусом вислав отакі криптокоріни. Це, по-моєму, Нурі. Я не знаю, я спитаю Богдана, це назва криптокоріни? Оце написано на пакеті. Чи це, е, може, можливо, пакет був з буцефаландрів. Надо попитати. Богдан, напишеш мені в коментарі, будь ласка. Ну, красиві, красиві. Я, наскільки знаю, у нього без С О два вирощує рослини. Та воно й видно по корневій системі. Дивіться, а ну отак видно. Якщо е, вирощується з подачею С О два, корні такі, знаєте, навіть у криптокоріни корні такі білі-білі, навіть прозорі, і дуже їх багато. Ну, видно, що вони дуже швидко ростуть і, ну, дуже швидко ростуть і дуже швидко розвиваються. А тут такі корні, а ну, зеленкуваті, видно, що вони повільненько ростуть. Значить, вони без С О два. Значить, вони у нас приживуться сто відсотків. У нас є де посадити криптокоріну Нурі. Це досить такий цікавий вид крипти. Мені, мені та дружині дуже подобається. Ну, це я так зрозумів. Це просто пакети були з, з буцефаландрів. Вон, дивіться. Назва стерта. Це я не знаю, що треба буде питати. Якийсь такий прикольна, то також рослинка прикольна. Так, що це в нас? Оце, якщо мені не пам'ять моя не зраджує, це щитолістик. Також запустимо. Це гарна рослина для тих, у кого повільний травник, особливо з анубіасами. Воно росте поверху, воно, е, ця рослинка і дає змогу е, світло від вашого світильника пробиватися до дна, але в помірній кількості. Тим самим, е, як сказати, тим самим береже ваш анубіас від дуже великого потоку світла і запобігає обростанню листків. Також гарний, гарна рослинка. А оце, а оце, а хто це?
Це, по-моєму, мік... мікронтенум мікандемоїс. По-моєму, так воно правильно називається. Ці рослини у нас підуть, що сьогодні ми нам з вами прислав Богдан. Зараз я вам трошки наведу. Підуть, а вон в той акваріум. Кубик. Кубик з формозами. І пара анцитрусів там доросла. Ми висадимо, потім вам запілимо відос, де побачите, як все це виглядає в посадженому вигляді. Ух ти, а це тетровські, походу, таблетки. Богдан, ну це, звісно, ти вже зовсім уже дав джосу, як то кажуть, це шикарнючий подарунок. Корм нам не завадить, тому що корма зараз дорогущі всі. І риби в нас багато, потрібно чимось годувати. А це номер один корм. Це тетра, це тетра, це якість, друзі. Складуємо поки що це все в ящик. Хай потрошку наші креветки, водичка підігрівається поки що в кімнатної температури. В будинку у нас десь плюс двадцять чотири мінімум. Зараз підтопимо дровами, ще буде більшенько. О, отакі у нас червоні. Всі живі, всі здорові. Богдан, дякую, все гарно доїхало. Е, їхало не так вже й довго. І цей експеримент. Е, я, до речі, проводив експеримент у будинку, ну, тому, де у нас була розводня. Е, значить, е, залишилось там в одному акваріумі. В одному акваріумі залишилося десь, мабуть, з десяток креветок у воді. І з відключеним фільтром, з відключеним обігрівачем. Думаю, скільки ж вони протримаються, ті креветки. Просто так, ну, звичайні неакарідіни. Я їх використовую як корм для пелікохромісу. Думаю, подивитись, скільки ж це вони протримаються. І, ну, щоб потім знати, чи по холодній погоді можна їх відправляти, чи краще ні. Пройшло два тижні, друзі, два тижні пройшло. Креветки всі як один, все добре, все гарно. Так що я зробив для себе вивод, що краще креветок відправляти по більш холодній погоді, ніж там влітку, коли жарища страшна. Отак. Ну що, це відсовуємо. І в нас на черзі, ну цю здорову коробку ми залишимо на потім, а в нас на, на черзі отака невеличка коробочка. Це нам приїхала коробочка з Кривого Рогу.
Я впевнений, що багато з вас знає, знає Андрія Антоненка. Це в Кривому Розі чоловік, який виготовляє акваріумні світильники преміум класу. Також вони там з хлопцями, ну, з товаришами е, створили волонтерський рух, виготовляють димові шашки для потреб З С У. У Фейсбуці вони там дуже вже такі хлопці розрекламовані, всі їх знають, всі до них звертаються. І Андрій Антоненко також він в тій банді <laughs> участвує. І я вам прикріплю відос, і покажу е, посилання на його сайт з акваріумними світильниками. Подивитись, як зайти, яке там, ну, менюшка в сайті такого, що там в нього є. Прикріплю під сюди десь вставлю в відео. Значить, тема цієї посилки також не менш цікава. Е, у нього знайомий, не пам'ятаю точно знайомий чи знайома, їздили в Київ, у Київський ботанічний сад. А ми знаємо, ну я тут не знаю, а ви, хто в Київський, повинні знати, що в ботанічному саду в Київському дуже багато різних видів рослин, дерев, там, кущів, кущів і тому подібне, трави, квітів. І от цей знайомий чи знайомий назбирали е, декілька видів. Ось воно все, дивіться. Опа. Жолудів з різних видів дуб, дубів. Там і, як же ж він називається, каштановидний, потім е, червоний дуб якийсь. Він мені там писав у месенджері. Якщо цікаво, також можу скинути назви або фотки прикріплю цих дубів, які там ростуть і які їхні. Ого. Оце найбільший жолудь, це троянський дуб. Там, дивіться, як, як, які в них жолуді. Якщо ми всі звикли приблизно мати звичайний дуб жолудь такого розміру, то троянський, дивіться самі, якого розміру. Тут, по-моєму, чотири чи п'ять видів насіння. Є дуб, дуби, ось так дивіться, жолуді, дуби, дуби, дуби. Різні дуби. А також ще їстівний каштан, такий, як часто росте в Америці. Оп, куди ти? Вже, бачите, живий, тіка. Поширений дуже він в Сполучених Штатах, його там їдять.
Доволі, кажуть, смачна штука. Ну, значить, що ми будемо робити з цим насінням? Ми поки що його закладемо у холодне десь місце. Це в нас буде погріб. А на повесні, дивіться, нам перепало скільки троянських. Багато перепало. Тут ось вони такі. Ну, це потрібно там по фотки подивитися, де які дуби. Ми їх закладемо у погріб. Хай вони, ми їм е, зробимо природні умови, як вони, ну, типа, зимують вони під шаром снігу. Ми їх закладемо у погріб, хай в холодне вони як вилежаться. А навесні потім ми їх в стаканчики висадимо, спробуємо проростити оці чудові види дубів. Будемо їх ростити, ростити, подивимося, що з цього виросте. І дасть Бог і погодні умови, ми зможемо десь або комусь подарувати ці саджанці, або десь посадити в себе, або десь по вулиці посадити. Ну, озеленити таким чином зможемо нашу красиву Охтирку. Я певен, що сподобається багатьом людям наша ідея зробити Охтирку ще красивішою, ніж вона була до війни. А ми це по-любому зробимо, тому що кожен охтирчанин робить свій вклад для того, щоб місто жило, місто розвивалося і ставало ще кращим, ніж було. Отаке. Дякую тобі, Андрій, за отакий нам сімінний, насінневий подарунок. Отак. Твій сайт я обов'язково покажу. По-любому ми будемо. Так. І що, друзі? Переходимо повільненько. Уже ми перейшли до найбільшої посилки на сьогоднішній день. Ця посилка нам прийшла аж з міста. Ой, місто, я, якщо чесно, не знаю, але країна походження цієї посилки Італія. Це посилку нам прислав наш товариш. Також ви всі його прекрасно знаєте, це Андрій. В нього є YouTube канал свій «Акваріумістика для всіх з Андрієм». Також посилання я на цей канал прикріплю в себе під відео. Можу ще показати вам, засніму на комп'ютер, ну, з комп'ютера зніму, як воно там виглядає, аватарка на каналі, як легко знайти цей канал. Ну, отак. Андрій займається також, як і ми, цим хобі, таким, також акванутий, як і ми всі акваріумісти. І він нам прислав посилку. Тут, значить, що?
А давайте я не буду казати що, а просто розпакуємо і подивитись. Ну, буду вже робити однією рукою розпаковкою, тому що до цього була ця посилка як підставка для штатива, щоб ми бачили, що робиться на підлозі, знімали. Ну, тепер вибачайте, якщо десь може щось не попаде в кадр. Я не, я не при ділах. Хоп. Хоч би нічого не перерізати. Опа. А тут в нас кофта. Хе-хе. Будемо вдягатися, утеплятися на зиму. Жартую, звісно. Це він нам щось тут, він мене попереджав, що замотаю щось у кофту, щоб доїхала і не розбилася. А давайте ми по порядку будемо це все виймати. О, Андрюха нам, як завжди. Бонуси, дивіться. Ха-ха, прикол. Дивіться, яка фільтр. Фільтр аерліфтний. Собственно, як то кажуть, персоною. Е, губки. Знімаємо губки, щоб піти помити в раковинку. А тут, <laughs> друзяки, дивіться, що він нам прислав. Він мені казав, що пришлю сто відсотків на пробу якесь там аристократичне вино, яке п'ють тільки мільярдери італійські. Ну це він так і заховав, щоб не побилося. Дивіться. За- запаковано. Ніфіга сі, як запаковано. Якась така пробка прикольна, ще й запаяна чи що. Клас взагалі. Будемо куштувати вінцо. Це на велике свято десь відставимо. Дякую, Андрюха. Це... Оце подарунок для акваріуміста. Ні, ну вино у мене полюбляє дружина. Так що ми залишимо їй. Це губки. Не, не, не так давно вийшло відео в Андрія на каналі, як він вирізає, метод вирізання таких губок. Він там показує, показує, як правильно вирізати, як внутрішню, внутрішній отвір робити. Це він вирізав за такого ось хоп, поролона. Бачите? Це нам згодиться. Це така мілкопориста губка. Класна. Для такого вже фінішного фільтрування води. За вінцо, отак. Друзі, ви також поставте лайк за такий прикольний сюрприз і подарунок.
Я навіть боюсь далі розпаковувати, що там. Так, ну тут він казав, кофту я вкину для того, щоб, ну, щоб бутилку не побилася, бо мало, каже, з Італії аж в Україну їде. Ну, кофту я не буду вам показувати, воно вам не треба. <laughs> Щоб не побилося. Блін, і тут ще щось. Це що ще таке? Ще одна, дивіться. Чи що? Оце дает. Андрюха, ну ти, блін. Ого. Літрович. Дивіться, в яких пляшках. Пляшка яка. Італійська. Ух ти, який колір насичений. Апероль. Дивіться, що робиться тут. Взагалі клас. Оце, Андрюха, ти зарядив. Ну це тепер взимку точно ми не замерзнемо. Ще одна губка. Це у нас дві губки буде. Андрюха нас балує за... взагалі. Як малих дітей, як то кажуть. Так, а тут основний інгредієнт цієї посилки, зміст, вірніше, корм для котиків. У мене є знайома, і зовуть її Юля, вона по місту AquaOkhtyrka, е, волонтер номер один. У неї, на її вихованні там дуже багато без, бездомних собак, бездомних котів, безпритульних. І вона вже замучилася їх кожен день об'їжджати по сімдесят-вісімдесят собак, годувати, а це для того, щоб їх годувати, потрібно чимсь годувати. І тому ми колись з Андрієм цю розмову завели. І він каже, я можу, ну, відіслати тобі деякий, деякий, деяку кількість корму для котів, щоб е, передасити, каже, Юлі. До речі, в неї є свій канал на Ютубі Юлія Шелест. Можете записати десь на ручку чи запам'ятати. Ще раз нагадаю, Юлія Шелест. Вона там показує, як вона годує, чим годує. Підтримайте, будь ласка, їй потрібні підписники, їй кожна копійка потрібна. Хто бажає з підписників допомогти там чимсь, чи кормом, чи перерахувати якусь копійчину, я можу скинути її номер карти де туди в описі, і ви будете їй, хто скільки може, чи хто скільки хоче. Отак. Отакий шикарнючий. Воно, бачите, запаковано все. Запечатано все, запаковано. Такі корма. Це все фабрична запаковка.
Я обов'язково їй передам. Ну, можливо, якщо з вашого дозволу не все передам, тому що у нас, ви знаєте, також є двоє, двоє із ларца, як то кажуть, які також люблять різні смаколики. Ну, <laughs> не ображуй і безпритульних котів. Отакий кормики, дивіться. Отакі корма передали. Тоді тут. Ого, а це що? Капець. А це, походу, для малого, для нашого. Ні, ну це надо, Андрій, ти мене, якщо чесно, балуєш не по-дитячому. Дивись, Андрюха. Дякую тобі величезно, це ти даєш, чесне слово, я не знаю, як віддячувати. Це, блін, капець якийсь. Дякую від душі, від душі, чесно. Клас. Цукерки, цукерочки. Це буде в нашому малому, до речі, він не, да-, не так давно хворів, простив. Так що це йому буде, ну, звісно, не все одразу, а для підняття там імунітету по одній-дві. Та то тільки так кажучи, що по одній-дві буде тягати і тягати. Ну, а тут же ж такий самий корм, як і оцей. Оце дивіться, друзі, так щас пробіжимося ми. Оп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Кофта, до речі, в гарному стані. Ми її можемо простірнути і... Та така, блін, можна й дома бігати он, по господарству. Та взагалі, куди хоч можна ній. Або комусь подаруємо, або залишимо. Дружина хай подивиться зараз, по... оціни. <laughs> Отак. Дякую, друзі. Ви мої самі найкращі підписники. Я безмежно вам всім вдячний за те, що ви мене так підтримуєте, що завжди прислухаєтесь до моїх е, думок, до, дивитесь мої відео. Чесно, я буду і далі робити все, щоб ви дивились мої відео, тільки підписники тільки додавались, додавались, додавались. І буде взаємна якась допомога, якщо комусь потрібно. Ну я, це я вже буду трошки пізніше. Я віддячу, друзі, за як така за мною не заржавіє. Отак. Всім дякую, хто дивився. А ми будемо це все розфасовувати зараз. Що ми будемо для Юлі, то ми в акваріум, те в погріб, те також поки що в погріб, оте.
І все, друзі. А те у ничку, щоб малий не, не побачив, не, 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 не поїв усе. <laughs> Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. Хай вас береже Бог. Ви самі кращі в мене.